Мої вітання. Час контакту на телеканалі ВІККА. Гість студії сьогодні Анатолій Бондаренко, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Вітаю вас в нашій студії, пане Анатолію.
Вітаю.
До виборів залишилося чотирнадцять днів. Ви проводите зустрічі з виборцями. Яка ваша думка? Чи змінилося суспільство, власне, свідомість людей, що говорять?
Перше хочу сказати, що велика частина суспільства сьогодні змінилася. В першу чергу суспільство, воно почало більш детально дивитися, що відбувається зараз в країні. Велику кількість суспільства сьогодні хвилює ситуація з захопленням Російською Федерацією Республіки Крим, наших східних територій. Велику кількість суспільства хвилює сьогодні питання, як таке, як питання переселенців, питання безробіття, питання, як пройти зиму і як вижити сьогодні на ті мізерні пенсії і на ті зарплати. Знецінення гривні – це один із важливих факторів сьогодні, який суспільство хвилює. І я думаю, що нашій команді потрібно зараз доносити в першу чергу правду, і суспільство повинно знати правду. Але якщо в часи зубожіння сьогодні люди готові взяти триста чи п'ятсот гривень, тому що це стане вагомим сьогодні внеском у їхній сімейний бюджет, то ми повинні задуматися, чи готові ми за ці триста-п'ятсот гривень продати країну і продати своє майбутнє.
Я так розумію, що ви провели вже дуже багато зустрічей з виборцями. Яка з них вам запам'яталася найбільше?
Найбільше мені запам'ятовуються зустрічі на стратегічних підприємствах. Зокрема, одна з них на Черкаському приладобудівному заводі. В часи економічного розквіту на заводі працювало дві тисячі п'ятсот осіб, сьогодні сто п'ятдесят. Це державне підприємство, де частка підприємства і частка держави в ньому сто відсотків. Це підприємство, яке сьогодні стало нікому не потрібне. Навіть в умовах війни держава не розміщує сьогодні на ньому державні замовлення. Підприємство, яке в змозі виробляти бронежилети, пластини для бронежилетів, яке в змозі виробляти високоточну техніку сьогодні для ракетних установок, яке в змозі виробляти запали для гранат.
Чому сьогодні держава не дбає про цих працівників? Друга моя зустріч сьогодні на Черкаському авторемонтному заводі. Чому немає державних замовлень? Я не розумію. Країна в умовах війни, а ми не можемо сьогодні навіть допомогти самі собі. Держава повинна в першу чергу лицем повернутися до власного оборонного комплексу. І я думаю, що тільки коли буде нормальні стосунки у цих підприємств з державою, коли будуть державні замовлення, тоді ми в змозі виграти війну цю.
На що найчастіше люди скаржились вам, на що нарікали і наскільки ефективні, на вашу думку, такі зустрічі?
Я думаю, що кожна зустріч ефективна, якщо ти поспілкувався з людиною, якщо ти навіть просто допоміг їй теплим словом, вона дає свій результат. Сьогодні найбільше люди скаржаться, напевне, на ситуацію, яка в сім'ях, на критично малу заробітну плату, на малі заробітні пенсії, на малі пенсії, перепрошую, на ситуацію, як перезимувати зиму, як пройти опалювальний сезон, як сьогодні забезпечити сім'ю. Оце найбільше те, що хвилює сьогодні людей. Війна, звісно, залишається на першому плані. Але людям потрібно спільно сьогодні працювати над тим, щоб наша країна виграла війну.
Почула вашу відповідь. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Контакт» гість студії Анатолій Бондаренко, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Наступне питання мене щодо візиту Юлії Тимошенко. Стало відомо, що вона була на Черкащині сьомого жовтня. Все ж в Черкасах ми її не побачили. Чому?
Ви знаєте, візит Юлії Тимошенко – це був візит проїздом, в першу чергу. І на сьогоднішній день вона хоче зустрітися з тими людьми в тій глибинці українській, де до них такого рівня політик не доїжджав жодного разу. Я бачив тисячі людей під час мітингу. Очі цих людей горіли. Люди хочуть почути правду, що відбувається в країні. Ми готові сьогодні працювати пліч-о-пліч з президентом, але ми не готові мовчати і закривати очі на ті речі, які відбуваються сьогодні в країні, на ту корупцію, яка панує сьогодні, на ту неефективні дії генералів, де завели сьогодні до великої кількості загибелі наших військових. Ми не готові покривати спільно. І я вважаю, покриття цих злочинів – це є злочин, в першу чергу, проти українського народу.
Я дивилася фотозвіт, бачила, що справді дуже багато людей прийшло до Юлії Володимирівни. Про що говорять? Знову ж таки, тема війни і мінських домовленостей була на першому місці. Чи з якими проблемами звертаються до вашого лідера?
В першу чергу це тема війни і миру, тема зростання і сьогодні падіння курсу гривні, тому що знецінюються заощадження, тема підняття цін на продукти харчування і тема сьогодні основного того, що ми не бачимо реальних змін в Україні. Змінилися, на жаль, тільки прізвища. Ми не бачимо боротьби з корупцією. Ми не бачимо сьогодні чиновники ті, які зловживали своїм службовим становищем, вони понесли покарання. Ми не бачимо реальних кроків нової влади. І де той знаменитий лозунг «жити по-новому»? Чому ми не живемо по-новому? Чому? Ми хочемо жити по-новому, але чому ми не живемо? Тому, напевне, що влада не працює в цьому напрямку достатньо. А коли не працює влада, тоді буде працювати народ. І ви знаєте, оця сміттєва люстрація, яка відбувалася, напевне, це відбувається вона за бездіяльності влади. Це не гарні речі, це не європейські речі. Але коли не діє прокуратура, міліція, ес бе у, тоді починає працювати суспільство. Це гарно дуже, що суспільство сколихнулося. Це дуже гарно, що воно сьогодні хоче брати участь у будівництві країни, в розбудові нашого суспільства. Це дуже гарно. Але є ті речі і є та межа, де влада не повинна її перейти. На жаль, я не бачу сьогодні відмінностей від того, що було попереднє, і того, що відбувається зараз. Син президента Януковича був депутатом Верховної Ради. Сьогодні син президента Порошенка також йде в депутати. Ми що, послідовники? Чи це потрібно сьогодні для сім'ї? Чи ми живемо сьогодні в Азії, що це як Туркменбаші, і сину передав, і потім онуку передав? Ми європейці. А і діяти ми повинні по-європейськи. Я вважаю, що він повинен відмовитися від балотування, тому що це не красить сьогодні. Що ми досягли мінськими домовленостями, коли президент Порошенко поїхав і спілкувався в Конгресі, гарно зустрічали, але ж відповіді не дали. Озброєння не дали нового. Чому не дали? Та сказали тому, що у вас уже з сепаратистами заключений мир. Оце так мінські домовленості. Ми зрадили військових. Фактично ми їх зрадили. Ми зрадили патріотів, ми зрадили добровольців, ті, які там, цими мінськими домовленостями. Як казав Любомир Гузар, не за той мир ми молимося, не за такою ціною.
Почула вашу позицію. Ми заговорили вже з вами про люстрацію. Все ж президент підписав закон, на черзі пакет антикорупційних законів. Як вважаєте, наскільки вони будуть ефективними, чи вдасться їх впровадити в життя?
Це дуже добре, що президент підписав закон про люстрацію. Але я хотів би, щоб цей закон виконувався не так, як всі інші закони в нашій країні. У нас непогана законодавча база, у нас нормальна конституція. Але чому ж у нас, коли у прем'єр-міністра запитують, чи будеш ти йти в відпустку під час виборчої кампанії, а він відповідає, що ні. Друзі, треба сьогодні нам спільно визначитись. Якщо ти прем'єр-міністр, то працюй далі на країну. Якщо ти військовий, воюй. Якщо ти волонтер, допомагай. А не я хочу бути і народним депутатом, і в той же час посадовцем. І я хочу бути прем'єр-міністром, і в той же час балотуватися на вибори. Так не може бути. Закон один для всіх. І ніхто не дав права сьогодні вищим посадовим особам країни його порушувати.
Ми заговорили про боротьбу з корупцією. Ви на минулому ефірі говорили, що немає тієї довіри до правоохоронних органів. Сьогодні, власне, ви підтвердили цю думку. Як все ж зробити так, щоб виконувалися закони? Знову ж таки, все в руках народу, може бути ще один Майдан? Чи як зробити так, щоб ці закони справді втілювали в життя?
Якщо влада не приділить достатньо уваги боротьбі з корупцією, якщо закони не почнуть діяти, третій Майдан неминучий. І це не найкраще. Ви бачите, як сьогодні у одному з черкаських районів діють народні добровольці, коли один представник фонду приїхав купувати виборців. Вони не розраховують сьогодні на владу. Вони працюють самі, вони, можливо, не в правовому полі, але вони вважають, що сьогодні тільки так можна зупинити підкуп виборців. На жаль, це не найкращий шлях. Побиття людей – це не найкращий шлях. Але коли не діє закон, тоді діє суспільство.
Тобто ви вірите в формування нового покоління державних управлінців, в те, що все ж вдасться якусь систему переламати?
Я не тільки вірю, я і будую це нове покоління нових управлінців, порядних, чесних людей, яким не соромно дивитися в вічі в один одному.
Анатолій Бондаренко як кандидат у депутати. Що вас вирізняє з-поміж ваших конкурентів? Чим ви особливий з-поміж них? Сказувати зараз, то краще.
Хорошо, то краще.
Угу. Можемо.
Це вже явно питання з підтекстом. Мовляв, чим я кращий за інших. Ви знаєте, я відповім так. Перша громада селища обрала мене селищним головою, коли мені виповнило, не виповнилось ще двадцять вісім років. З того часу я то у владі, то в опозиції, але мені просто і зручно спілкуватися з людьми. Я ніколи не зраджував своїх виборців і не змінював політичних поглядів. З дві тисячі шостого року я є членом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». З цією партією пройшли роки, коли партія була у владі і коли партія була в опозиції. Черкащани мають пам'ятати, хто за часів Януковича відкрито протистояв тут злочинному олігархічному режиму і його ставленикам в особі Сергія Тулуба. Ми ніколи не ховалися за спинами людей. Це нас разом з черкащанами тут Луганський Беркут бив на Соборній площі. В мене та моїх товаришів стріляли на Майдані в Києві. За мною не стоїть ні олігархи, ні Ахметови, ні Фірташі, ні Коломойські, яким би я мав відпрацьовувати в Верховній Раді. Тому я вважаю, що у виборців немає підстав не довіряти сьогодні мені і моїй передвиборчій програмі. Я знаю, що нам необхідно разом з вами зробити задля розвитку міста Черкаси скільки, скільки це потрібно буде зробити і покласти скільки здоров'я свого. Я черкащанин. Тут живе моя сім'я, тут живуть мої рідні. І я не збираюся полишати це місто. Я збираюся жити, працювати і будувати для того, щоб це місто розвивалося, щоб це місто було європейським, щоб це місто стало окрасою на Дніпрі і щоб у ньому жили вільні, незалежні і чесні громадяни.
І останнє питання на сьогодні. Якщо е, втрапите до Верховної Ради, які питання в першу чергу будете там розглядати, лобіювати і вирішувати?
Напевне, в першу чергу це питання суверенітету нашої країни. Сьогодні ніхто не дав право встановлювати кордони країни. Ніхто не дав право сьогодні найманцям з Луганської і Донецької Народної Республіки вбивати наших громадян. Відміну мінських домовленостей, відміну пенсійної реформи, Нормальна економічна політика, щоб люди не зубожіли, щоб люди не дивилися на ріст курсу долара, а щоб люди були впевнені в завтрашньому дні. В першу чергу завдання народного депутата – це законотворча діяльність. І я вважаю, що я маю достатньо фахових знань, щоб гідно представити інтереси черкасців і жителів Черкащини в наступній Верховній Раді України.
І сьогодні буквально перед ефіром стало відомо про те, що міліціонери оприлюднили, мають список на руках кривдників-мітингарів, зокрема тих, що були і на дамбі, і тут у середмісті. Ви сьогодні згадували про ці події січнево-лютневі, але говорять, що не можуть розпізнати їх і, мовляв, знову ж таки за ЦАПа відбуває Лаліпандін, колишній головний міліціонер області. Як вважаєте, чому так відбувається і насправді чи можна знайти винних і покарати їх?
Знаєте, напевне, у когось немає політичної волі, щоб довести до суду і довести до кінця ті справи і посадити на скам'ю підсудних тих людей, які зробили злочини проти суспільства. Сьогодні не потрібно нічого, розпізнати не можуть. Ми їм допоможемо розпізнати. І цих людей більшість знає в обличчя. Чому вони сьогодні ще й досі працюють? Дорогі мої черкащани, якщо ми не змінимо наші погляди, якщо ми не разом не будемо створювати і допомагати владі діяти так, як потрібно, згідно з чинним законодавством, ми не маємо права на майбутнє тут. Ми будемо знову тоді обирати Шуфричів, Поплавських і всіх інших, які ганьблять Черкаський край. Давайте вже кінець кінцем, щоб ми закінчили цю ганебну історію в розвитку Черкаського краю, в історії, і будемо сподіватися на краще, що цей раз не буде помилковим вибором черкащан.
Я дякую вам за відповідь. Зараз активно моніторю коментарі, відповіді людей, зокрема в соціальних мережах, на новинних сайтах, і подекуди звучать такі нотки розчарування і відчаю. Прошу звернутися до глядачів, все ж маєте хвилину для того, щоб якось заспокоїти їх, налаштувати, можливо. Будь ласка, зверніться до глядача і будемо потім прощатися. Прошу.
Шановні черкащани, двадцять шостого жовтня перед українським суспільством стоїть вибір. Вибір, як жити далі нам, нашим дітям, нашим рідним. В якій країні жити? Чи жити в країні, де цінують історію, де поважають закони, де виконують їх, чи жити в тій країні, де олігархи правлять режимом. Я хочу, щоб наш вибір відбувся чесно, але ми вибрали з-поміж тих людей, які достойно представлять суспільство Черкащини у Верховній Раді. Я хочу, щоб ми не помилилися і щоб нам не соромно було за наш вибір, щоб ми вільно дивитися, дивилися в очі один одному і щоб ми не думали, що після двадцять шостого жовтня життя закінчується. Життя продовжується, і нам разом з вами будувати цю країну. І нам, і нашим дітям будувати її незалежною, заможною і європейською квітучною країною. І я впевнений, що український народ переможе, переможе над усім, переможе попри те, що відбувається, і попри тиск Російської Федерації. Я впевнений, що наш народ волелюбний, сильний, і він здатен змінити історію. І я думаю, що Україна переможе.
На цій позитивній ноті будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем студії програми «Контакт» був Анатолій Бондаренко. Це кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Побачимось, як завжди, на телеканалі ВІККА. Нехай щастить.